Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Путін не нападе ні на яку країну НАТО, так обіцяє Дональд Трамп. Втім, дзвонитиме йому, втім, очевидно, що вже не дуже хоче мати з ним щось спільне і дружити. Принаймні, таке враження складається після саміту НАТО, а може я помиляюся. Між тим, запрацює трибунал спеціальний для російського диктатора і злочинця, і там будуть залучені всі, аби покарати його за агресію, яку він здійснює проти нас і проти інших країн. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії разом зі мною. Ігоре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Дякую, дякую, що знаходите час. Ну що ж, видання The Telegraph пише, що все було зроблено для того, аби а, дуже для Трампа склався такий хороший, хороший саміт, і татусем його називали, і а, робили все, щоб а, лагідно, лагідно його обіграти, залучити на свою сторону. Видання Reuters каже, так, так, все дуже гарно, спокійно, але ключові питання і розбіжності буцімто залишилися все-таки не розглянутими. І хотілося б, щоб не тільки це було таке замирювання і а, обігрування Трампа ласкаве і підлизування до нього в деяких сенсах, ну і конкретні результати. Втім, ніби ми їх бачимо. По-перше, ми згадані в комюніке і згадані в питанні оборонному якраз таки, що країни НАТО будуть виділяти нам допомогу і підтримку. І про нас мало хто взагалі там зазначений, якраз таки Україна є, пункт третій, не десь в кінці. Рютте, відкриваючи саміт, теж починав з викликів для України. І Трамп дає обіцянку країнам НАТО, як пише The Washington Post, що Путін не нападе, поки він на посту. Він пообіцяв, Росія ніколи не нападе на НАТО, поки Трамп залишається президентом. Ну що ж, Ігоре, у вас є відчуття трошки тріумфальності, чи більше як Reuters, що важливі питання залишилися за бортом, скажімо так, натівським?
Я особисто не завищував очікувань. Тому те, що ми отримали, це можливість нам в подальшому будувати свою політику і щодо НАТО, і щодо Сполучених Штатів, ну і, звичайно, забезпечувати подальшу підтримку нашої держави разом із партнерами. Вкрай важливо, як на мене, те, що, не дивлячись на всі ті любощі, які ми бачили між Трампом і Путіним, і загалом все, що відбувається між Російською Федерацією та Сполученими Штатами, все ж таки Р Ф визнана як довгострокова загроза для всього Альянсу. І під цим підписався і сам Трамп, і Орбан, і Фіцо. І це якраз і показує, що попри всі ті заяви, які ми чуємо, попри всі ті тактичні рухи, але все рівно на рівні Альянсу фактор загрози Р Ф сьогодні є визначальним. Я розумію, чому так поступив Трамп. Тому що саме за рахунок російської лякалки, будемо говорити, говорити прямо, все ж таки п'ять відсотків В В П країни будуть щиріше виділяти, виділяти якось активніше, Десь, можна, з соціальних програм там перекидати, будуть пояснювати своїм суспільствам, чому це треба робити. Ну, тому що є конкретний приклад: ситуація в Україні, війна проти нашої держави, небажання Російської Федерації зупинятись, реальні дані розвиток європейських країн стосовно подальших кроків Р Ф. І навіть сам Трамп, я зверну увагу, він говорить про те, що у Росії є територіальні, ем, я б це назвав хотілки, от, і не лише в Україні. І оце не лише в Україні, як от сказав сорок сьомий президент Сполучених Штатів, це якраз і свідчить про те, що насправді то, насправді е, є реальні загрози, і попри те, як би не намагався е, Трамп поводитися з Путіним, але Путін хоче більшого. І навіть Трамп зрозумів, що якщо зараз Сполучені Штати покажуть свою слабкість і почнуть е, згортати свою там військову допомогу, покажуть якийсь демарш е, під час цього скороченого саміту НАТО, то Путін буде лише аплодувати. Хоча ми всі прекрасно бачимо, що Володимир Володимирович давно вже сів на голову Трампу, і я думаю, що Трамп це вже розуміє. Єдине зараз питання після всіх цих змін, які ми бачимо, позитивні для нас, що знову ж таки є конкретна констатація і по Росії, і по Україні. Бачимо, що власне буде подальша підтримка згідно з попередніми домовленостями на рівні країн-членів, і дуже добре, що це безпосередньо вказує у декларації НАТО, і те, що ця допомога буде рахуватися як оборонні витрати країн-членів Альянсу, це теж нам насправді буде допомагати. Але тим не менш, що сказав Трамп? Побачимо, що там Путін скаже, він хоче з Путіним поспілкуватися, і потім бах, фіксуємо, цікавий літачок, значить, через Пітер і в Сполучені Штати полетів. Незрозуміло, з ким на борту, незрозуміло, з якою метою. Але ж полетіли, значить, полетіли домовлятися. Щось не подобається в Російській Федерації, як себе зараз поводить Трамп. Так тому що Трамп фактично відчув силу, особливо після Ірану. І в цій ситуації нам головне, щоб не відбулося знову такого розвертального дзвінка Путіна Трампу, де все знову зміниться. Але те, що зараз відбуваються подібні речі, якраз з цим незрозумілим літаком Це якраз і показує, що дійсно Кремль десь втрачає контроль над цією ситуацією, де вони намагалися тягнути, тягнути і ще раз тягнути за цю гуму. Ну, очевидно, що спілкування президента Зеленського з Трампом дійсно було результативним, конструктивним і змістовним. Бо навіть зараз, навіть зараз ми усвідомлюємо, що е, ясно, Кремль не відмовляється від своїх планів. Просто питання в тому, а зовнішня кон'юнктура зараз ослабить позицію України, чи навпаки щодо майбутніх е, перемовних е, кроків. Ну і зараз же ж цілком очевидно, що і Трамп, і е, Зеленський все ж таки працюють над тим, щоб організувати тристоронню зустріч, щоб взяти і затягнути Путіна мовини за стіл посадити. Бо ін, інакше, інакше, ну ми ж всі прекрасно усвідомлюємо, що війна ця не завершиться. І якщо буде, як Путін хоче, зустрічі десь наприкінці фінації, там домовленостей, то це ж просто це фактично чорна діра, яка і направляє безпосередньо цю війну, грубо кажучи, не має ніяких часових рамок. А ми то хочемо навпаки, і Трамп хоче навпаки. І в цій ситуації ми дійсно можемо хоча б в нинішній тактичний такий період знайти конкретну опору і надавити безпосередньо на російського агресора.
Ігоре, а оцей, е, значить, літак, хто там міг бути? Може, там Кірюша Дмитрієв? Водночас Америка ж сказала, що їм не потрібні зараз ніякі, тиждень тому буквально, переговори з Російською Федерацією, вони ставляться на паузу. Візити Стіва Віткофа теж були скасовані. А хто і по що міг летіти? І, і якщо це якась оця розвертальна місія, як ви кажете, якщо буде розвертальний дзвінок, так а що може Путін запропонувати Трампу, коли Трамп його бортанув із питанням Ірану? Звісно, є конспірологічні теорії, може взагалі Трамп сказав, ти не лізь мені в Іран, а я не буду тоді допомагати Україні. Ну, в це я, наприклад, не дуже вірю.
Ну, я думаю, що тут же ж, можливо, є й певні бізнес-інтереси. Ми ж знаємо, що там домовлялися, ну, наприклад, що стосується російського газу, що стосується північних потоків, оця вся тема. Тобто, зрозуміло, що там був ще трек, де намагалися, ну, мовно кажучи, купити позицію Сполучених Штатів якраз за рахунок часткового повернення російського енергоресурсу. Я думаю, що дійсно там може бути цілком Дмитрієв, може він буде там спілкуватися з Віткофом, може він буде спілкуватися з е, олігархом чи там великим бізнесменом Лінчем, е, який просуває тему відновлення е, північних потоків. Ну, тим не менш, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, саме з цього боку можливий захід. Єдине, що Теж потрібно розуміти, контакти і між, між спецслужбами теж відбуваються дуже часто. І зараз цілком можливо, що в такому літаку можуть ще когось віддати. Насправді, як росіяни намагаються зазвичай купити е, Трампа, вони віддають якусь е, жертву, яку абсолютно незаконно вкинули до е, кремлівських, е, кремлівської тюрми для того, щоб тримати і в потрібний момент випускати. Ну, будемо далі дивитися, але дійсно цей літак є точно не випадковим і треба далі слідкувати за цією ситуацією.
Я ще хотіла уточнити, будь ласка, Ігоре, як буде зупиняти е, Трамп Путіна, якщо той захоче піти на країни НАТО, тому що І С В, е, Американський інститут вивчення війни, каже, що ота заява інша Трампа про те, що яку ми згадали, що Росія, як ви кажете, має свої хотілки територіальні за межами України, вона відповідає оцінкам Інституту вивчення війни і заяві президента України Володимира Зеленського, да, яку він робив для Sky News перед самітом НАТО, про те, що Росія п'ять років і готова буде, якщо її не зупинити, атакувати. А якщо Росія захоче якусь гібридну війну, чи запускати з Білорусі, наприклад, двісті безпілотників на Естонію чи Польщу робити, то як Трамп запустить томагавки по Кремлю тоді?
Я думаю, що такі натяки опосередковані були Російській Федерації у відповіді Медведєву, де вкотре Трамп казав, що е, його е, човни на десятки років е, є просунутішими, технологічнішими, е, ну, очевидно, з натяками на Російську Федерацію.
А, так.
І що томагавки, на відміну від е, інших е, сторін, але влучають в ціль. Тобто тут такий опосередкований натяк і був, але ми ж розуміємо, що об'єктивно, якщо ми говоримо про двадцять дев'ятий тридцятий рік, це, в принципі, лінійний сценарій із розрахунку можливостей Р Ф щодо початку війни безпосередньо проти країни-члена НАТО, але об'єктивно лінійні сценарії зараз не працюють. І так само Російська Федерація не була готова до широкомасштабної війни з Україною. Ми бачили, якими силами вони заходили в лютому двадцять другого року. І зрозуміло, що була тоді аналітика і дані спецслужб, що ну, загалом захід можливий, але ж не у вимірі повномасштабного вторгнення довготривалого. І ось тут нюанс може бути такий, що зараз Кремль оцінює, по-перше, чи є реальна можливість дії п'ятої статті Вашингтонського договору. Трамп, коли летів на саміт у Вашингтон, з Вашингтону летів у саміт в Гаагу, він же ж так натякнув не, не дуже однозначно, що ще треба зрозуміти е, визначення цієї п'ятої статті Вашингтонського договору, що породило низку е, одразу м, таких неоднозначностей е, і різних трактувань, ну але на самому саміті е, Трамп же ж чітко дав е, розуміння, що він за п'яту статтю, саме тому він на саміті, саме е, тому він буде там надійним партнером, союзником безпосередньо в рамках НАТО. Ну, але, але теж цей сигнал потрібно розцінювати як такий, що направлений е, до країни, яку вказано як довгострокова загроза, безпосередньо до Російської Федерації. Бо очевидно, що росіяни, як на мене, дивляться не на двадцять дев'ятий, не на тридцятий рік. Це може бути двадцять шостий рік, це може бути і, ну, десь от буквально ось-ось. Я поясню логіку. Бо не буде Кремль чекати, поки НАТО збереться ресурсами і все, значить, закупить, все зробить. Не будуть вони цього чекати. Якщо вони запланують таку спецоперацію, вони можуть піти і на Сувальський коридор, і після Запад двадцять двадцять п'ять вони це можуть зробити. Тому зараз їх треба зупиняти ширшою підтримкою України, бо це буде маяком, це буде маркером, як їх реально можна зупинити превентивними методами, щоб вони не пішли на безпосередньо країни-члени Альянсу.
Я додам трохи дьогтю, ну точніше не я, Володимир Кравченко, оглядач відділу міжнародної політики «Дзеркала тижня», якого я теж часто читаю, він все одно каже, не треба тішитися ілюзіями, тому що, прагнучи не викликати роздратування Трампа, НАТО робить поступки, які грають на руку Путіну. А з одного боку, ця дипломатична формула покликана заспокоїти Київ, з іншого фактично фіксує визнання, що Україна не стане членом НАТО не тільки за, за часів президентства Трампа, а й у найближчі десятиліття. І, мовляв, Кремль знову отримав сигнал, що Захід не впевнений в собі, а отже може відступити ще та задля угоди з Росією відмовити Україну від членства в НАТО, що, мовляв, подібний підхід Альянсу – тактичний виграш Путіна, а стратегічною метою якого є отримання права вето на прийом до НАТО України і Грузії. Але, ну, ми ж бачили і чули, по-перше, да, від Рютте, від всіх, що це неухильне наше членство на майбутнє. По-друге, згадки про те, що закріплюється євроатлантичний курс України на перспективу, були в попередніх комюніке. Але чи все-таки якийсь Путін отримав сигнали, чи відчув певної слабкості і підігравання йому?
Ну, з однієї сторони, тема замовчування майбутнього членства України в НАТО, саме замовчування, Путін може дійсно трактувати як слабкість безпосередньо в його бік.
Я вважаю, що це є зараз е, певним е, збереженням статусу кво. Е, дуже добре, що ми відстояли не ревізію а якраз попередніх рішень Альянсу, що стосується Бухаресту восьмого року, що стосується Вільнюсу двадцять третього і Вашингтону двадцять четвертого років. Дуже добре, що безпосередньо генсек НАТО артикулював і до проведення саміту НАТО в Гаазі, і після майбутнє України в НАТО. Тобто він дав розуміння, що в цьому питанні загальна політика Альянсу не змінюється. Але паралельно з тим ми бачимо, наприклад, виходять такі персонажі, як Орбан, які абсолютно якось прямо, без жодних приховувань кажуть: моє завдання не пустити Україну в НАТО і в Є С. От я коли це читаю, я, у мене виникає питання.
Угу.
По-перше, хто Орбану дав таке завдання? Хай він продовжує думку.
Тобто. А, але, Ігоре,
<laughs> Бо так, знаєте, Штірліц ще не був настільки близько до провалу. Але, тим не менш, навіть Орбан, навіть Орбан, він проголосував за цей, е, якраз за е, це комюніке саміту НАТО, де знову ж таки йде мова про підтримку України. І зрозуміло, що на Орбана так само можна тиснути. Попри всі його заяви, попри його провальний е, оцей псевдореферендум опитування по темі України, який вони не змогли провести. Е, ну і це якраз показує, що є заяви, які турбуленять інформаційний простір, але є реальна політика. І тут, я думаю, що в тому числі, зокрема, і Сполучені Штати зараз е, пустили на гальма тему е, не підтримки е, України в Альянсі як майбутнього членства. Вони самі цю тему взяли і трохи принишкли. Зверніть увагу, зараз з боку саме е, там топ-представників США ця тема не озвучується. Навпаки, її озвучує Рютте, який непогано збалансував між тим же Трампом та іншими членами НАТО.
я якраз про Орбана і хотіла питати, і тут ви самі про нього згадали. Він, до речі, каже, що Росія не становить яку-небудь загрозу реальну для НАТО, бо ми набагато сильніші. Але в цьому якраз таки Орбан вже вдруге за останні два тижні визнає фактично слабкість Путіна. Він ніби то і завдання від нього отримує, але при цьому чи він може навмисно применшує потуги Росії, щоб окозамилити комусь уявлення про міць Російської Федерації, яка, правда, вичерпується?
Ну, зараз це конкретне завдання на те, щоб збити загальну мілітаризацію і НАТО, і Є С, показуючи, що та навіщо це робити, навіщо витрачати гроші на цю зброю. Не маєш ніякої абсолютно небезпеки від Російської Федерації. Те, що буквально, умовно кажучи, на днях росіяни взяли і зупинили танкер, який йшов з естонського порту на перевірку, а до того е, якраз винищувач е, російський був годи, о, господи, хвилину, хвилину він був е, безпосередньо в повітряному просторі Естонії, країни-члени Альянсу, то це ж немає жодної небезпеки, абсолютно. І це ж якраз і показує, що, е, на жаль, Орбан, е, його виступи, вони зараз більше нагадують як виступ якоїсь там трагікомедії, бо всі ж то бачать, особливо якщо брати Бухарестську дев'ятку, де, до речі, Угорщина так само є членом, то вони то найбільш е, так реакційно зараз дивляться на ситуацію з Російською Федерацією, тому що це ж є, відповідно, східний фланг НАТО. І, наприклад, та ж сама Румунія прекрасно бачила, що відбувалося у них під час виборів, як е, російська агентура намагалася е, змінити ситуацію, збурити румунське суспільство. В кожній країні зараз є свої питання якраз оцих гібридних агресій. А що стосується безпосередньо Польщі і країн Балтії, і, звичайно, Фінляндії, біля якої зараз будуються вже військові містечка, то, звичайно, тут питань абсолютно немає. Тут немає питань, адже е, є усвідомлення реальної загрози, є не просто усвідомлення теперішньої загрози, але є ще й певний досвід історичний, що відбувалося з багатьма країнами протягом багатьох сторіч. Коли е, вважалося, що російської загрози немає, навпаки, вона лише масштабувалася.
Гаага чекає на всіх винуватців, відповідальність має бути. Президент України Володимир Зеленський напередодні ввечері разом із генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. ПАРЄ також нагадав, була першим міжнародним органом, який підтримав ідею України про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ми це дуже цінуємо. Трибунал, юридично започаткований сьогодні, дає змогу реально притягнути до відповідальності керівництво російського режиму, який вчиняв злочини проти нашої держави і народу. Будемо працювати над встановленням справедливості для всіх постраждалих. Ну, ми тут мали нагоду поспілкуватися із юристом-міжнародником, одних із креаторів також ідеї взагалі створення цього спеціального трибуналу, який буде паралельно працювати, ніяк не перетинатися із міжнародним кримінальним судом, викладачем права Лондона Філіпом Бер, Філіпом Сенсом, а також із представниками Ради Європи. Ну, вони свято вірять, Ігоре, що це буде не просто символічний орган, що можна притягнути до відповідальності і Путіна, і там ще двадцять людей до списку, а, і можна судити їх заочно. Ну, але все ж таки, ну, от Зеленський теж високо оцінює. Але як, як ми бачимо, як це має виглядати, в принципі, в реальності? Чи це вже навіть як такі ам, символічні нові структури теж сигнали не тільки Кремлю, а, а й іншим по світу, що будуть, а, що Нюрнберг то ще буде здаватися раєм?
Ну, по-перше, ми маємо дійсно усвідомлювати, що новий трибунал, він буде займатися виключно злочинами агресії. Тобто це його такий вузько направлений підхід. Тобто, якщо ем ка ес – це по темі геноциду, злочини проти людяності і воєнні злочини, то якраз злочини агресії, оцим, власне, буде от новий трибунал, який якраз започатковано в Страсбурзі. Єдине, все ж таки ми маємо розуміти, зараз для того, щоб все ж таки прискорити його створення, там так само розповсюджується тема дипломатичного імунітету. Тобто, поки Путін є на чолі Російської держави, хоча я нагадаю, що багато країн не визнавали його навіть президентом, якраз за результатами останніх виборів. Ну, ясно, що де-факто то визнано і вже і називають, ну, але тим не менш. Та, він главою є держави, диктатором, але в нинішній ситуації, поки він буде на чолі Росії, то притягнути його до відповідальності де-факто буде складно. Але це не заважає абсолютно за жодних обставин провадити заочне. Заочне зараз судочинство, відповідно вести цю справу. І в момент, коли він втратить владу, а він колись її втратить, чи його Бог покарає, винесуть вперед ногами, чи то е, все ж таки будуть якісь е, палацові зміни у них всередині, бо зрозуміло, що найбільший сьогодні ризик для Путіна – це отримати ніж в спину. Ну, але в той момент вже буде готова е, конкретна робота е, і проведена е, відповідно е, ну, ця судова справа, судові засідання, все, що необхідно для того, щоб в подальшому Путін отримав своє. Тобто це якраз говорить про те, що відповідальність не уникнути. І робота цього, до речі, трибуналу потенційно вона може охопити не лише високопоставлених осіб Російської Федерації. Вона також потенційно може охопити і з Білорусі, і з Північної Кореї, і, можливо, навіть Ірану. Побачимо, як ситуація буде далі розвиватися. Тобто мова йде якраз про те, що створюється дуже серйозний прецедент саме в двадцять першому столітті, щодо того, що, ну, на жаль, нинішні, нинішні міжнародні судові органи не можуть дати е, однозначної відповіді на ті виклики, які є. Саме тому потрібно було створювати цей е, трибунал окремий у співпраці між Україною та Радою Європи. І я думаю, що це починання сьогодні, попри те, що його намагаються максимально дискредитувати, і ця робота дійсно вона триває. Але е, саме цей трибунал, він, я абсолютно переконаний, досягне того результату, заради чого його створювали. Це реально Нюрнберг для Путіна.
Ігоре, супер. Дякую дуже безмежно за цю розмову. Спасибі за наші зустрічі. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе, на все добре.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, підпишіться, будь ласка, на ютуб Ігора. Активне посилання в описі під цим відео і на ютуб двадцять четвертого також лайк, коментарі, все вітається. Побачимося і переможемо.